Привіт усім! Дуже мене торкається сьогодні з духовного хліба і про те, що Юлічка хоче показати для мене про те, що моя віра має зростати. І для того мені дані кожного дня откровення, Слово Боже, бо тому що віра, вона зростає від слухання Слова Божого. <clears throat> Тому що коли в нашому житті будуть якісь труднощі, випробування, ми зможемо вистояти буревій, коли в нас буде віра. А коли немає віри, то який буревій не приходить в наше життя, наша віра слабка, і тоді ми вже починаємо роптати на наставника, на пастира, на церкву, на людей, на своїх близьких і так далі. Бачити причину всіх, але не в собі. Тому треба працювати над вірою, тому що у вічності, коли віра буде випробувана вогнем, вона не вистоїть.